Все про італійське вино за одну хвилину. Італія — одна з найбільших країн як по виробництву вина, так і по площі посадки виноградників. Італія ділиться на 20 окремих регіонів, в яких вирощується понад 500 сортів винограду, які використовують у виноробстві. В Італії діє своя внутрішня класифікація, ті самі наклейки DOC та DOCG. DOC – це просто суворі стандарти якості, а DOCG – це, по суті, найкращі вина Італії. Далі поговоримо про окремі регіони. Один з найпопулярніших — це регіон П'ємонт. У ньому роблять два з п'яти найпопулярніших вин Італії. Це Бароло та Барбареско. Вони робляться з одного сорту винограду під назвою Небіоло. Але кардинальна різниця між ними полягає в тому, що Барбареско — це більш витончене та делікатне вино. Ось Бароло більш концентроване, більш танінне та має більший потенціал до витримки. Другий один з найпопулярніших регіонів — це, звичайно, Венето. У ньому роблять вино під назвою Амароне. Це теж одне з найпопулярніших вин Італії, і робиться воно з особливою технологією. Називається вона апосіменто, і полягає вона в тому, щоб виноград перед тим, як зробити з нього вино, висушують на сонці. Раніше, правда, це було на сонці і на солом'яних підложках, зараз це більш технологічно. А ось за рахунок того, що виноград висушується, у ньому концентрується цукор, тому Амароне має більший відсоток алкоголю у порівнянні з іншими винами, а також воно більш концентроване та має солодкуваті відтінки у післясмаку.